Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішній уривок з послання апостола Павла говорить нам про наше щедре і скупе серце. Слухаймо Слово Боже. А про служіння святим мені зайве писати вам, бо знаю вашу готовність, нею хвалюся за вас перед македонцями, що Ахая від минулого року готова. Ваша ревність заохотила багатьох. Тож я послав братів, щоб те, чим ми хвалилися щодо вас, не виявилося в цьому випадку даремним. А що, як сказав, ви були готові, як прийдуть зі мною македонці і знайдуть вас не готовими, щоб ми не були засоромлені з приводу того, чим хвалилися. А про вас і не говорю. Отже, я вважав необхідним просити братів, аби пішли до вас заздалегідь і підготували щедрий дар, про який ви наперед сповістили, щоб він був готовий саме як щедрий дар, а не як вимушений. Втім, хто сіє скупо, той скупо і жатиме, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожний нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу. Адже Бог любить того, хто дає з радістю, а Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви були завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом, як написано, розсипав і роздав бідним. Його праведність перебуває на віки. Послання апостола Павла до Коринтян дев'ять, один, дев'ять.
Перша думка, яка виникає при читанні цього уривку, що тут йде мова про гроші. Але насправді це зовсім не так. До цього потрібно підходити простіше. Нехай тут скаже наше серце, що потрібно нам сіяти. Ми самі прекрасно знаємо, якими талантами нас обдарував Сотворитель. Звернімо увагу на той момент. Бог дає нам кожну щедрість, а це не тільки гроші, котра через нас переростає в подяку. Щедрість – це те, що людина робить заради Бога, робить те, що її доручив Господь. Тобто, коли людина стала Божими руками, творять милосердя його устами, які потішають і підбадьорюють його словом, його ногами, які поспішають чинити діла правди. Ми повинні давати так, щоб з тієї людини, з якою ми ділимося, або якій ми чинимо благодіяння, щоб із глибини її серця вирвалися слова подяки Богові. Благодарення – це відповідь утішеної душі Господові. Коли вона здогадалася, що це дар від Бога, а ти небесний поштар, кожен із нас повинен ділитися згідно розположення свого серця, не жалем і не з примусом, бо того, хто дає добровільно, любить Бог. Розположення серця, згадаймо слова учнів Христа, котрі після Його страти йшли до Емаусу. Коли їх наздогнав Ісус, в них і розгорілося серце. Це так важливо – горіння серця. В цьому ознака близькості Бога і того, що душа навернулася до Бога. Нехай кожний ділиться з розположенням серця, не жалем і примусом, бо ті, хто віддають добровільно, тих любить Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу!